Заросла доріжка до матусі хати. Проросло на даху золоте зерно. І зозуля плаче, ніби стара мати, зажурилось серце. Загляда в вікно, і зозуля плаче, ніби стара мати, зажурилось серце, загляда в вікно. Ой, зозуле птахо, не дивись хатину, діточок світами виром рознесло. Ти сідай і зрання на оту калину заспівай, сестрице, як колись було. Ти сідай і зранку на оту калину, заспівай, сестрице, як колись було. Весело і щиро усміхалась хата, перед ранком ніби серденьком цвіла, і на двір із сином молодая мати вийшла, усміхалась, щастя бо несла. І на двір із сином молодая мати вийшла, усміхалась, щастя бо несла, щастя й вольну долю, і козацьку душу дарувала сину, доні на віки, квітувала щедро ясная калина.
Мов вернула згадка величі роки, квітувала щедро ясная калина, і вернула згадка величі роки.
Ніби вчора, моя мамо, ти будила мене рано, говорила мені, сину, час настав. Час від рідного порогу, кличе даль тебе в дорогу, щедрий ранок сонцем вже тобі заграв. Вже тобі дарує сонце новий день, джерело неспіваних іще пісень. Щедроти черпни у нього доброти, а у ранків золотистих чистоти диво сили набирайся від землі. Пам'ятай щодень слова мої. Ніби вчора, моя мамо, ти будила мене рано, промінь сонця усміхався в устах твоїх. Твоя усмішка привітна випромінювала світло, твоє слово зігрівало завжди всім. Вже мені дарує сонце новий день, джерело неспіваних іще пісень. Щедроти черпни у нього доброти, а у ранків золотистих чистоти диво сили набирайся від землі. Пам'ятаю я слова твої.
Ніби вчора, моя мамо, ти будила мене рано, з тих часів світанків стільки відійшло. Літа сумом відлітають, твої внуки підростають, і дарю їм твою ласку і тепло. Вже моїм синам дарує сонце день, джерело неспіваних іще пісень. Щедроти черпнуть у нього доброти, а у ранків золотистих чистоти. Диво сили набирайтесь у землі, ой, сини й соколики мої.
Зараз ми знаходимося біля пам'ятника Тарасу Шевченку. У нього в руках, це молодий Тарас, грамота вільна для народу України від панщини. Дякую, все буде Україна, українська.